Доброго дня, дев'яте травня, двадцять п'ятий рік. І хочу зняти про підщепу, яку ми висаджували. Ось у нас мигдаль, трошки бачимо, вже так бур'янцями пішло. І алича у нас пішла. Ну, в першу чергу, що хочу сказати, казав я, коли були приморозки, що мигдаль не підмерз. Ну, він, звісно, не загинув, але бачимо результат. Що ми будемо робити? Ми будемо ось так робити. Залишати він підмерз, він кидає по чотири, п'ять, по шість пагонів, верхівка підмерзла. Ми будемо лишати один, ну трошки він, ну, не росте. Якби трошки більший був, потрібно брати якісь мініатюрні ножнички, я думаю, все буде добре з ним. А ось мигдаль, який зійшов після морозу. Бачимо, він гарно виглядає. Ми вже навіть обламували пагони. Ось зараз там обламали, ну цього робити не можна, тому що зараз пройшов лише дощик і сиро. Бачимо, як в порівнянні ось виглядає. Деякі і вимерз, а деякі ось вони так і сидять. Ну, думаю, ще цілих там місяців п'ять-шість вегетації, то все буде з ним добре і щось у нас виросте. Не виросте, буде досвід, і це те, що мигдаль у нас гарно сходить і у нас гарне насіння. Це ми вже знаємо і будемо знати, як його висівати. Ну і алича, алича в нас чомусь теж не дуже сильно гарно зійшла. Місцями прямо густо, не знаю в чому причини, прям вся в одну в одну, а місцями ось такі прольоти і є насіння лежить. Ну, є лежить, є таке тільки-тільки но сходить, то ми думаємо, що те, що лежить, воно обов'язково зійде. Ось така в нас ситуація по підщепі. Ну що досвіду, досвіду, досвіду. Посіяв та і все, та й вона росте. Досвід в тому, що потрібно пізніше. Ну, таких зворотніх заморозків у нас не було. Тим паче, що знову щось обіцяють. Так що тримаємось. Думаю, все буде в нас добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Така у нас полуничка. Такі у нас фундучки. Фундучки не знаю, чи будуть саджанці, тому що бачимо, листя поприморажувало і дуже добре поприморажувало. Бачимо, як примерзли, не хочуть вони зростати, не знаю. Абрикоси, знімлю якось відео, теж у нас дуже сильно приморозило. Ми робили ось там уже перещеплення. Ну, повипадало, випадів багато. Ось, приморозило, і вони деякі починають відбивати, деякі ми вже ось перещепили. Так що тримаємось, все буде добре.